Якось Percivald, прогулюючись лісом, натрапив на дивну галявину. Посеред неї лежав клубок із золотих ниток, що світився м'яким теплим світлом. Це був золотий клубок, загублений самою богинею долі. Легенда розповідає, що цей клубок міг дарувати удачу і щастя тому, хто його знайде, але тільки якщо він буде використаний з чистим серцем. Раптом із-за кущів вискочив злий лісовик на ім'я Крутихвіст. Він був заздрісним і жадібним і завжди хотів забрати все найкраще собі. Побачивши золотий клубок, він кинувся до нього, щоб заволодіти магічною силою. Але Percivald був швидшим. Він стрибнув перед Крутихвостом і вхопив клубок у лапи. Золоті нитки оплели його, і кіт відчув, як його серце наповнюється теплом і силою. Крутихвіст розлютився і почав кидати в кота гілки з камінням. Але Percivald відбивався, випускаючи з очей іскри, які відштовхували зло. Бій був довгим і виснажливим, але завдяки золотому клубку, який дарував йому мудрість і стійкість, Percivald переміг. Крутихвіст, злякавшись сили добра, втік, сховавшись у найглибшій ямі. Percivald не став приховувати знахідку. Він обійшов усі сусідні села і роздав золоті нитки людям. Комусь він дав нитку для щасливого одруження, комусь для багатого врожаю, а комусь для швидкого одужання. І відтоді на Київщині запанували мир і злагода, а люди завжди пам'ятають рудого кота з тризубом на чолі, який приніс їм щастя. Що б ви хотіли, щоб Percivald зробив наступного разу? Можливо, він зустрінеться з річковим духом або розгадає таємниці старої верби?